Всім доброго ранку. 27 грудня. Ой, вчора цілий день лежала. Сьогодні зважилась 98 кілограм. Отак. Наїла добренько. А вчора цілий день конфети, цілий день цукерки. Все, сьогоднішнього дня рятую вже себе, бо ой-ой-ой. <laughs> Швидко набираються, а скидати важко. Вчора не виходила до вас, лежала цілий день. Сильно заморилася була, то вчора лежала. Так, а сьогодні зараз поставлю каву і поставлю варити Сережі кашку. Він пішов щось на вулиці там, щось вже дерчить. А я поставлю кашку і по два яйця зварю. Ще все є, і холодець є, і голубці є. Ну, вже все, нічого не хочеться. Вже хочеться нормальної їди, тої, що нас оздоровлює. Давайте. Сережі заколотила просто млинці, а собі яблучко, яйце і зараз висівки ще добавлю. І все. Собі у млинці додала висівки пшеничні. Все. Буду смажити. І соду. Отак смажаться мої млинці. Будете знову казати, що чорні. Ну тут же висівки. Висівки, яблучко, яйце. Такий у нас сніданок, це кашка, це Сережі. Так, це мій, отакі чорні. <laughs> Ну що ж, це блинчики, це така кашка, чай, два яйця і сир. Це Сережині. Все, всім смачного. Дівчатка, всім привіт! Сьогодні буду готувати самсу. Це я видивилась в інтернеті і хочу спробувати, чи в мене вийде. Ну, продуктів у мене в половину менше, ніж там я бачила. Ну, мені багато не треба. Мені треба трішки, Сережі досить. Зараз покажу вам, які продукти. Ось таку самсу я сьогодні приготувала. Зараз будемо пробувати. Так, розрізаю.
Розрізаю. Дивіться, тут фаршик. Зараз спробую, ну воно ще гаряче. Скажу вам. А собі я приготую із фаршика, цвітної капусти, сулугуні, яйце. Ось такі кульки. Кульки. Зараз покажу. Так, а сама поки що приготую суп з фрикадельками. Продегустую з вами м'ясні кексики для тих, хто худне. Ви бачили, з чого я їх робила. А хто не бачив, заходьте на мій канал і дивіться. Ось така смакота. Пробую. З Різдва в мене залишились овочі варені, бурячок, морковка, картопелька. Зараз буду робити вінігрет, щоб не пропадали продукти. Значить, що я чула? Що в картопельці в мундирах, що побула добу у холодильнику, розрушається крохмаль. І її можна їсти і діабетикам. От. Огірочки ті ще влітку квасила і показувала вам. Хрумкотять. Дивіться, всередині які гарні. Нема ні пустоти, нічого. Так, нарізаю. Я в чесничку оце у зимньому виковирюю оце зелене. Теж нарізаю. Отак. Вінігретик готовий. Змазала домашньою олійкою. Чудовий вінігрет.
Ось так. Супчик з фрикадельками готовий. Ось такий. Так, все, супчик готовий. Ось така вийшла у нас вечеря. Це мій супчик, м'ясні кульки, вінігретик. Це Сережин супчик, самса і вінігретик. Все, зараз будемо вечеряти і відпочивати. Всім смачного і до зустрічі. І нехай Господь Бог оберігає нас, наших захисників і нашу вільну рідну Україну. І до зустрічі, до завтра, мої дорогенькі. До побачення.